Задумайтесь на мить. Усе, що нас оточує, кожен колір, кожен звук, абсолютно все – це результат роботи невидимих хвиль. Але як саме, як ці хвилі світла та звуку будують нашу реальність? Ну що ж, давайте з'ясуємо.
Тож почнемо з, на перший погляд, простого питання: наскільки повною є та картина світу, яку ми сприймаємо, а що, якщо виявиться, що ми бачимо і чуємо лише крихітний-крихітний шматочок того, що насправді відбувається довкола нас?
Давайте проведемо невеличкий експеримент просто зараз. Сконцентруйтеся на чорній крапці в центрі. Так, просто дивіться на неї секунд 10. Готові? Не відводьте погляд, тримайте, а тепер різко переведіть погляд на літак. Ну як? Що сталося з кольорами? Ось це і є чудовий приклад того, як наш мозок інтерпретує сигнали і як іноді його можна, скажімо так, ввести в оману.
Отже, наше вікно у світ. Розбираємо хвилі, що будують нашу реальність. Виходить, усе наше сприйняття – це, по суті, такий собі переклад. Наш мозок просто бере два фундаментальні типи хвиль, світлові та звукові, і перетворює їх на все, абсолютно все, що ми знаємо.
Історія світла. Чому світ такий барвистий і яскравий? Ну що ж, почнемо нашу подорож саме зі світла. Що це взагалі таке? І як воно створює всі ці яскраві, насичені образи, які ми бачимо щодня? Отже, світло – це електромагнітна хвиля. І ключове слово тут «електромагнітна», бо на відміну від звуку, про який ми поговоримо згодом, світло абсолютно не потрібне середовище для поширення. Воно може легко долати космічний вакуум, щоб, наприклад, донести до нас світло далеких зірок.
Взагалі, у світла є три основні правила поведінки, які, по суті, пояснюють усе, що ми бачимо. Перше, воно рухається прямо, тому і існують тіні. Друге, воно відбивається від поверхні, і саме тому ми бачимо об'єкти, які самі по собі не світяться. І третє, воно заломлюється, тобто ніби згинається, змінюючи свій напрямок. Ну, хто з нас не бачив цього зламаного олівця у склянці з водою? Цей простий трюк знайомий кожному, це ж ідеальна ілюстрація заломлення в дії. Все просто, світло, потрапляючи з повітря у воду, трохи сповільнюється, його промінь згинається, і ось вам, будь ласка, олівець здається зламаним.
А як щодо кольорів? Ну тут все дуже цікаво. Біле світло – це ж насправді суміш усіх кольорів веселки. І справа не в тому, що м'яч, скажімо, червоний. Справа в тому, що його поверхня поглинає всі кольори, крім червоного. Саме цей червоний колір вона відбиває, і він летить прямо нам в очі. А білі об'єкти, відповідно, відбивають усі кольори, а чорні, навпаки, все поглинають.
Наука про звук. Як вібрації стають голосами та музикою. Гаразд, від видимого світу переходимо до світу звуків. Як звичайнісінька, банальна вібрація повітря може перетворюватися на складні мелодії, на людську мову, на все те, що ми чуємо щодня.
І ось вона, головна відмінність. Звук – це хвиля механічна. Це означає, що їй обов'язково потрібне середовище – повітря, вода, тверді тіла, будь-що, аби передавати вібрації. Саме тому у відкритому космосі, у вакуумі, панує абсолютна моторошна тиша. Звуку просто немає по чому поширюватися.
Давайте ще раз порівняємо. Світло – електромагнітна хвиля, йому не треба середовища, і воно екстремально швидке. Звук – механічна хвиля, йому середовище конче потрібне, і він, порівняно, дуже повільний. Ця фундаментальна різниця і пояснює, чому, наприклад, ми спершу бачимо феєрверк, а вже потім до нас долітає гуркіт.
І ось просто ідеальна ілюстрація цієї різниці у швидкості. Гроза. Спалах блискавки ми бачимо майже миттєво, а от гуркіт грому, тобто звук, долає 1 кілометр приблизно за 3 секунди. Це просто шалена різниця, яка чудово демонструє, наскільки світло випереджає звук.
Наші вбудовані сенсори. Неймовірна технологія ока та вуха. Добре, отже, є хвилі, які несуть інформацію. Але як ми її розшифровуємо? А для цього природа оснастила нас двома, без перебільшення, дивовижними біологічними пристроями.
Отже, як ми бачимо, все відбувається в кілька етапів. Спочатку світло потрапляє в зіницю, потім кришталик, наче лінза, фокусує його на сітківку. Там світлочутливі клітини перетворюють це все на електричні сигнали. Ну а найскладнішу роботу виконує вже наш мозок. Він бере ці імпульси і інтерпретує їх у те зображення, яке ми бачимо.
А як ми чуємо? Історія дуже схожа. Зовнішнє вухо ловить звукові хвилі, від них вібрує барабанна перетинка. Потім крихітні кісточки в середньому вусі підсилюють ці вібрації. І нарешті завитка у внутрішньому вусі перетворює ці коливання на нервові імпульси, які йдуть до мозку. Ну, це ж справжнє інженерне диво, правда?
За межами людського сприйняття. Величезний світ, який ми не можемо побачити чи почути. А тепер починається найцікавіше. Якщо наші очі та вуха – це просто приймачі, налаштовані на дуже конкретну частоту, то що ж відбувається на всіх інших частотах? Що ми просто пропускаємо?
Ось подивіться. Видиме світло – це всього-навсього крихітна частинка повного електромагнітного спектру. Бачите цю вузьку смужку веселки? Оце і є все, що бачить людське око. А все інше – радіохвилі, мікрохвилі, інфрачервоне, ультрафіолетове випромінювання. Воно існує, воно навколо нас, але для нас воно абсолютно невидиме.
Але те, що не бачимо ми, чудово бачать інші. Для багатьох тварин ці невидимі світи – повсякденна реальність. Змії, наприклад, бачать в інфрачервоному діапазоні, вони бачать тепло своєї здобичі. А бджоли бачать в ультрафіолеті, і для них на квітах існують цілі візерунки-вказівники, невидимі для нас.
І зі звуком, ви не повірите, абсолютно та сама історія. Наш слух теж працює лише в певному діапазоні. Ми не чуємо дуже низькі звуки, інфразвук, яким спілкуються слони, і не чуємо дуже високі, ультразвук, який використовують кажани і дельфіни для орієнтації у просторі.
Ось ця таблиця просто чудово це ілюструє. Погляньте на діапазон кажана до 110 тисяч герц і порівняйте з нашими скромними 20 тисячами. Навіть собаки та коти чують цілий світ звуків на частотах, які для нас є повною абсолютною тишею. А ось як це виглядає візуально. Наш світ звуків – це лише невеличка частина величезної звукової панорами, доступної іншим. Це справді змушує замислитися, скільки ж інформації, скільки всього постійно проходить повз нас, просто тому, що ми не можемо цього почути.
Отже, підсумуємо. Ми живемо у світі, збудованому з невидимих хвиль, але сприймаємо лише малесеньку його частину. І якщо це той світ, про який ми вже знаємо, що ми його пропускаємо, то що ж іще може бути там, за межами нашого сприйняття? Що ще просто чекає, аби його відкрили?